Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Цей ролик я вирішив зробити невеличким, тому що проводив нещодавно стрім, але хочеться згадати одну, можливо, з самих перших ігор, в які я в цілому пограв. Я розповідав, що першою відеоігровою системою для мене був шкільний комп'ютер ем ес ікс, трошки пізніше вже з'явилася Dendy, але десь, ну, приблизно тро, ну, майже в один час, ні, ну, чуть-чуть трошечки пізніше між ем ес ікс і Dendy, у мене з'явився ще такий досвід пограти на комп'ютері zx Spectrum. Цей комп'ютер був у мого двоюрідного брата, про нього я також робив ролики як на цьому каналі, так і на лайв-каналі. До речі, у мене є лайв-канал, хто не знає, на нього також можна підписатися. І ось цей комп'ютер zx Spectrum, який працював на аудіокасетах, ну, верніше, комп'ютеру, щоб завантажити ігри, треба було підключити аудіомагнітофон, і ігри самі були записані на аудіокасетах. Я, в принципі, і отримав свій такий вже ігровий досвід більш великий, ніж у школі. У школі я також міг грати на шкільному комп'ютері ем ес ікс, але це була однотижнева сесія, всього сорок п'ять хвилин на кружку. У нас був такий факультатив, пізніше вже з'явився урок інформатики, але це вже було набагато пізніше. А Spectrum я міг грати більше, тому що він був у мого двоюрідного брата, і коли я до нього приходив в гості, ми могли пограти. І я не скажу, що ця гра, про яку я буду розповідати сьогодні, це гра, яка була самою першою грою для мене на цій системі, але уж точно пам'ятаю, що вона була одною із перших, тому що коли у моїх братів двоюрідних з'явився цей комп'ютер, у них одразу з'явилася не одна гра, а декілька касет, і на кожній касеті було по декілька ігр. Але що ще цікаво в цій грі, що вона мій ровесник, вона день народження, ну не день народження, а рік народження цієї гри такий самий, як і мій. Тому сьогодні я хочу розповісти про гру Pac Man. Звісно, всі знають, хто такий Pac Man, тому що дуже багато ігр можливо, було про нього знято, було зроблено, зняті навіть фільми, були навіть написані пісні. Давайте запустимо гру, ну і подивимось, як цей Pac Man виглядав саме на комп'ютері zx Spectrum. В принципі, це той самий Pac Man, який, можливо, ви бачили на інших консолях. Він був і на Dendy, і на Sega Mega Drive, і на інших. Цю гру випустила дуже знаменита студія, верніше навіть дві, це студія Namco і студія Midway. Обидві ці е, студії, які випускають ігри, дуже е, ми їх знаємо е, по популярним файтингам. King of Fighters, Mortal Kombat і інші. В цілому, тут ми, ну, хто такий Pac Man, ми знаємо, це така жовта голова, яка е, їздить по лабіринту, верніше рухається по лабіринту, і їй треба з'їсти різні Тут ми, ми називали ці крапочки е, насінням, хоча, ну, точно не знаю, насіння чи. А за нею е, гонялися такі, ну, ми їх назв-, називали інопланетні восьміножки, які, ну, якщо нас догонять нашого Pacman, то вони його, ну, якби з'їдають. Але у Pacman у кутах його зони лабіринту завжди були великі такі е, крапки, які ми називали е, таблетки. І коли ти, Pacman з'їдає цю таблетку, ну, він становиться безсмертним і може з'їдати тих самих інопланетних восьминігів, які за ним гонялися. Що цікаво, ця гра стала, ну, можна сказати, прообразом іншої серії ігр. Ну, до цього були, до вісімдесятого року, дуже були популярні ігри на аркадних автоматах, такі як якісь космічні стрілялки, ну, Space Invader, Invader, якось так називалося, Deference та інші. Ну, такі також дуже знамениті аркадні ігри. А от з Pac-Man вона стала більш доброю грою, де ми просто їмо якесь насіння, ну так, трошки доводиться з'їдати восьминожків, і за це нам ще дають різні симпатичні фрукти. В цій грі дуже важлива тактика. Ну, по-перше, зони дуже схожі, лабіринти один на один, тому що все проходить на одному екрані, ніякого тут скролінгу немає. Але повинно розробити тактику так, щоб інопланетні ці восьминіжки були далеко від вас, коли у вас закінчиться дія вашої таблетки. І тоді вам буде, ну, легко з'їсти всі таблетки. До речі, коли ви з'їдаєте всі крапочки на екрані, то ви переходите на новий рівень. І це виглядає доволі красиво. Навіть на zx Spectrum ви бачите, як весело проходять ці переходи. Ну, отака, отака гра. Я про саму гру більше не знаю, що розповідати, тому що її всі знають. Тільки нагадаю, пам'ятаєте, навіть про Pacman, ну він був вже ж спершу на аркадних автоматах, і про цього ж Pacman навіть згадали у доволі е, нещодавному фільмі, який називався «Піксель», да, де інопланетяни напали у вигляді різних комп'ютерних ігор, аркадних напали, да, на людей і робили їм, і там також був Pacman. Ну, тому, як я і казав, про, про, про цю гру дуже багато відомо. Цікаво, що цей персонаж став настільки популярним, що в вісімдесяті навіть про нього написали ці, не одну пісню, а цілий альбом. Він брав участь більш ніж у тридцяти різних іграх, продовженнях, всяких е, ремейках, можливо, портах та інше. От, наприклад, ну, zx Spectrum, це ж його не основна система, спершу він вийшов на аркадні автомати. І так далі. Він і на Game Boy Advance, і на Sega Mega Drive, і навіть далі він виходив на, ну, на, на ен і ес, на дуже багатьох системах. В цілому гра не с-, ну, вона, ну, це класика, тут немає такого якогось великого сюжету, але вона дуже геймплейна і дуже приємно, е, з нею познайомити, ну, верніше, в неї пограти, її згадати, ну, а комусь, можливо, познайомитися. Ну, а на цьому ролик буду закінчувати. Дякую вам за перегляд цього ролику, дуже вдячний вам за вподобайки під цим відео і вдячний буду за коментарі. Для мене цей ролик вийшов доволі ностальгічним, тому, ну, сподіваюся, що для вас і також. Ну і що, не забуваємо підписуватись на канал і побачимося в нових відео. Всім пока!